До нас надійшло запитання від людини. Чи можна зробити теплу підлогу в самопливній системі? Якщо говорити коротко і по сущності, то майже ні, оскільки повноцінна тепла підлога без помпи в самопливній системі практично не працездатна. Робочий варіант для теплої підлоги – це тільки окремим контуром з невеликим насосом і вузлом підмішування. Підключення акуратне врізання в стояк, щоб не порушити гравітацію всієї системи. Ви, напевно, запитаєте, чому у самопливному контурі є конфлікт з теплою підлогою. Спочатку самоплив тримається на високій температурі подачі від 60 до 80 градусів. Це дає різницю щільності і тягу. Теплій підлозі потрібна низька температура близько 30-40 градусів, бо вище ми вже можемо отримати наслідки на ногах, коли ходимо по підлозі. Контури підлоги довгі і вузькі. Опір великий. Природної тяги самопливу не вистачає, оскільки потік буде йти шляхом найменшого опору. Як правильно зробити теплу підлогу в такій системі? Спочатку робимо окремий контур на теплу підлогу. На колектор підлоги втикаємо циркуляційний насос, обов'язково змішувальний вузол або термоклапан, так як температура подачі в підлогу повинна бути близько 30 градусів. Врізка в головний стояк відразу за котлом. Подача і зворотна лінія поруч. Підведення короткі і достатнього діаметру. Обов'язково повинен бути байпас, бо при зупинці помпи самоплив повинен продовжувати працювати. Підіб'ємо підсумок. Тепла підлога на чистому самопливі скоріше ні, чим так. Тепла підлога в системі з самопливом. Так, але тільки окремим контуром і з грамотним врізом. Так ви збережете надійність гравітації і отримаєте комфорт теплої підлоги. Хочете знати, які часті помилки бувають при такому монтажі? Пишіть в коментарях, і ми зрозуміємо, що дана тема вам цікава. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. Потрібна порада саме під вашу систему? Напишіть у коментарях ваші питання або переходьте на сайт.